Город на підвіконні 23 дні після посадки.
Дітки, ось наш город. Вже 23 дні ми вирощуємо на підвіконні наші рослинки. Погляньте, яка цибулька виросла. Далі наш укропчик, кріп, погляньте, вже такий, вже схожий на укріп стає. Далі ми зрізали бурячок, такі листочки гарненькі, та морквинка. Наша квасоля, погляньте, всі 5 насіннячок виросли. Ось яка вона вже висока. З гарбуза виросло 2 насіннячка, ось такі листочки круглі, один, другий поменше. Квасоля, яка стояла в водичці, дивіться, скільки там коріння, ми можемо розглянути, яке коріння квасолі. Ось такі стебла, листочки, ось така вона. Кукурузка, погляньте, дітки, яка вже висока кукурузка виросла, дивіться, гарненька. А ось що стало з рослинками, які ми не поливали. Тут ми садили гарбуз, ми його ні разу не поливали і дивіться, зовсім нічого не виросло. А це стояла квасоля в пакеті, вона витягнулася. Але листочки, погляньте, зовсім інші. Ось, вона така, вон, погляньте. Ось наша квасоля, яка стояла на сонечку. Дивіться, такі листя пухнасті. Така гарна вона, розпушилася. І ця, яка стояла в пакеті, погляньте. Тягнулася до сонечка, але їй було зовсім його мало. Продовжуємо далі спостерігати за нашим городом.